Багато хто каже, а чому ми от американцям даємо такі преференції, це обмежує наш суверенітет, і взагалі ця угода, вона якби загрожує нашому суверенітету. Чому, наприклад, в інших процвітаючих європейських країн немає такої угоди, що от Сполучені Штати можуть у них видобувати копалини, а ми і приймаємо таку угоду? Чи в нас просто вибору немає? Пане Юрію, от тут...
Перше, інші процвітаючі країни просто підгальмовують. Вони не ініціюють такі угоди, хоча могли би зробити це дуже давно. І до війни, і під час війни, і зараз. Наступне. Ця угода не обмежує ніяким чином інші країни чи інші компанії, чи приватних інвесторів інвестувати в Україну. Немає жодних преференцій додаткових для цього. Всі розробки родовищ, передання будуть відповідно через тендери, через Прозоро проходити. Тому і будь-яке утворення фонду іншого можливо, і приватні інвестиції просто без створення якогось спеціального фонду так само можливо. Адже різниця в тому, що хтось завтра захоче інвестувати в певне родовище і виграє цей конкурс, в тому, що він, можливо, буде е, отримувати прибуток відразу, а якраз Сполучені Штати почнуть отримувати цей прибуток через десять років.